У Горішніх Плавнях триває травнева серія турнірів «Girnyk Football Cup». Цього тижня її продовжили змагання команд віком не старше одинадцяти років. Протягом трьох днів матчі відбувалися на стадіоні «Гірник» і після поділу на дві ліги – золоту та срібну – виявлено переможців і призерів. Про боротьбу на турнірі далі у сюжеті.
Непрості матчі на початку, де долю поєдинку на користь суперника вирішував лише один м'яч. Але в заключний день вже у срібній лізі зуміли зібратися і виграли важливий поєдинок за друге місце. Саме так склався турнір для першої команди «Гірника Спорт».
Мені дуже сподобалось, е, дуже гарні команди, дуже гарні гравці. Вони дуже добре грають всі. Потрібно не боятися ні м'яча, ні ігор і е, грати ногами дуже добре.
Прагнули досягти успіху на турнірі й гравці другої команди «Гірника Спорт», яким було непросто. Юнаки отримали досвід для подальшого прогресу і стали четвертими у срібній лізі. Заключного дня турніру стався остаточний розподіл місць у двох лігах. У срібній після серії поразок на першому етапі юні гірники у своєму завершальному поєдинку взяли реванш у команди «Псьол Плюс» із Омельника за поразку упродовж першого дня турніру. «Гірник Спорт» виграв важливий для себе поєдинок із рахунком два один.
Коли ми вели з рахунком два нуль, нам Сіл Плюс забив і було якесь тривоження. Перемогу вирвали і здобули друге місце в Сільвер-лізі.
«Гірник Спорт» став другим у срібній лізі. Тренер команди з Горішніх Плавнів Сергій Пятін був задоволений тим, що його вихованці покращили собі настрій після двох днів змагань, де у матчах фортуна була на боці суперників.
Важкий для нас турнір. Перший день зіграли дві важкі гри. Погода була дождлива. І важка гра була перша, і друга з командою «Кремінь» також була важка, така цікава гра. На жаль, пропустили м'ячі на останніх хвилинах. І ми так вийшло, що три гри на останніх хвилинах пропускали м'ячі. Ну, грали на рівних, ну десь не було якогось везіння. Наступні дні вдалося все-таки команду <laughs> встряхнути, настроїти. І сьогодні здобули важливу перемогу, зайняли в срібній лізі друге місце. Ну, важливо для нас було, щоб всі діти пограли, розбив команду на дві. І всі хлопці боролись, навіть друга команда, може вона десь чуть-чуть була по складу чуть слабіша, але вони боролись, показали хорошу гру і з чемпіонами навіть турніру Зіграли дуже добре.
Третіми у срібній лізі фінішували гості з Омельника з команди «Псьол Плюс».
Дуже цікавий турнір, ну, сподобалось, такі емоції гарні. В третій день нам не пощастило, сонце дуже гріло, <laughs> так скажемо. Дві гри програли, але зайняли третє місце і на тому добре.
Ну і з «Гірником Спорт» такі принципові були ігри.
По-перше, було дуже важка атмосфера, так скажемо, ну, суперничество. Е, ну, обі команди, як наша, як і їхня, грала дуже добре. Всі старалися забити, всі намагалися показати себе наповну. Ну, всі старалися, було важко.
Напруження під час турніру трималося до заключних хвилин вирішальних поєдинків. В одному з них грали лідери «Золотої ліги» ДЮСШ імені Горпинка та Кремінь. Іноді нерви не витримували навіть у батьків юних футболістів. Виникали палкі суперечки, але конфлікт вдалося владнати. Завершував турнір у «Золотій лізі» матч між «Ягуаром» та «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ось так рахунок у поєдинку зрівнявся. Команди зіграли два два, а у підсумку «Ягуар» став четвертим.
Дуже задоволений, ці три дні пройшли. Це досвід хлопців. У нас сьогодні грала вся наша, вся наша група, всі там сімнадцять гравців. Тому досвід в першу чергу. А там уже і результат хотілося б, але трошки не вистачило.
Найкраща гра це була з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Ну, одна із найкращих. Ми також, я думаю, на мою думку, ми найкращу гру зіграли з Кременем один один. Трошки не дотерпіли. Ну і з Металістом самі собі створили проблеми, але потім переграли другий тайм, ну трошки одного не хватило удару.
Я спочатку грав в Кремні, але потім, потім перейшов в Ягуар. Я вже граю сім років.
Яка твоя позиція на полі, які завдання від тренера?
Лівий вінгер.
Що у тебе найкраще виходить?
Фінти.
Мені найбільше запам'ятався турнір, коли ми в останню гру грали.
Що там було цікавого, як зіграли?
Ми зіграли два-два, запеклу боротьбу з Металістом, ну, та отримали емоції.
Під час церемонії нагородження вручено призи та кубки. Найголовніший трофей здобули переможці «Золотої ліги» з полтавської команди ДЮСШ імені Горпинка. Капітан цієї команди вирішив ось так відсвяткувати здобуття кубка. Друге місце посіли гравці Кременя Білі, а третіми стали юні футболісти харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Крім того, оголошено найкращих гравців у складах кожної з команд. У «Гірника Спорт» найкращим в першій команді став Вадим Тріфонов, у другій – воротар Дмитро Шлик.
Турнір мені подобається, тому що гарні команди, всі добре грають. Ну, ми програли, ну, нічого страшного.
Так, чому воротарем став? Як ти став воротарем?
Ну, дивився футбол і видав, як там вратарі відбивають, і захотів так же.
Травнева серія турнірів на призи футбольного клубу «Girnyk Спорт» завершиться наступного тижня баталіями команд наймолодшої вікової категорії до семи років.